Я включив. Давай.
Слава Україні! Сьогодні ми зібралися на дуже гарному пам'ятному місці. Ми приїхали вшанувати національного героя. І хоч ми не знаємо, де він насправді захоронений, але ми щиро віримо і дякуємо Богу за те, що є хоч таке маленьке місце для нього, що ми можемо сьогодні тут йому поклонитися. Сьогодні ми хочемо привітати вас, любі наші захисники, із таким великим святом, святом вашого батальйону «Січ».
І насамперед ми хочемо вам побажати Божого благословіння, здоров'я і нехай удача завжди слідує за вами.
Ми щиро дякуємо вам за те, що ви виявляєтесь ціною від тих загарбників і окупантів, які прийшли на нашу Україну. І ми сьогодні щиро хочемо вас привітати і побажати вам насамперед щастя і здоров'я. І ми знаємо і віримо, що ви зробите все. І ваша сила, і Божі благословіння дадуть вам все для того, щоб ви перемогли. І зробили все для того, щоб наша Україна, наша держава і нація процвіла і стала навіки єдиною і неподільною. Слава Україні!
Героям слава.